І коли вже росіяни заходили в Херсон, вони співпрацю пропонували, що поклали такий, як таку великий аркуш, і там посади в обласній адміністрації. От вписують своє прізвище, там ще Сальдо не було навіть. Якщо ні, тоді ви підете на яму. Ну добре, яма так яма. Ми винні в тому, що ми українці, що ми здатні до бунту, не даємо непокору їм. За це й били. Саме тим, щоб, знаєте, примусити стати на коліна.
Про Херсон. Як дізналися, коли звільнили?
Значить, я був абсолютно переконаний і абсолютно свідомий того, що Херсон – це Україна. Я просто пишався тоді херсонцями, да й досі пишаюсь херсонцями.
Які перші враження від повернення додому?
Ну, знаєте, ну просто я хизуюсь Україною, я хизуюсь українською нацією.
Перші враження ваші?
Ну, зрозуміло, що можна казати окремо про, військ... про Збройні Сили України, тому що ми, сидячи там, розуміли, що і хлопці, і дівчата, які у нас сьогодні там напередку виборюють зброю в руках незалежність України, що вони дають достойний опір, і що ці люди, які казали, що пам'ятаєте, Лукашенко якось коментував, та ми з Володимиром Володимировичем за добу до, до Ла-Манша дойдемо. Ну, от я кажу, ви до Гуляйполя півтора місяця йшли, і потім там вас і поховали під тим Гуляйполем, втікали аж, п'ята сверкали. Тому це завдяки, ну, в першу чергу, зрозуміло, Збройним силам України, а в другу чергу, ті позиції людські, бо вони вважали, що тут їх чекають. І ви ж пам'ятаєте ті прогнози, які їм давали соцопитування, що тут Путіна всі люблять, більше шістдесят відсотків готові прийняти його там як президента, хліб, сіль, квіти. Ну, тут, крім, що там, мабуть, з квітами були проблеми, почали зустрічати снарядами і кулями. Тому я був дуже здивований отой, той реакції людей на наше повернення. От починаючи від кордону Білорусі і закінчуючи Черніговом, вздовж дороги стояли просто, ну, майже там сплошний, сплошним потоком люди з українськими прапорами.
Да, от ви підвели якраз саме до початку повномасштабної війни, якраз я про це хотів теж трішки запитати. Швидко просувалася російська армія. Що ви робили в перші дні? І основне питання, чому ви вирішили піти в тероборону?
Скажіть мені, будь ласка, а куди мені йти? Де ми, хто, хто піде захищати мою родину? Почалась війна, ну, зранку на восьму годину я прийшов до е, обласного військкомату. Десь е, черговий каже, ви куди? Я говорю, ну як, до військового комісара, ми домовлялись. Так, зараз я, почекайте, я узнаю, там все стоїть на посту. Мабуть, він не знав, що війна почалась, <laughs> тому не втік. <laughs> Значить, А потім каже: Володимир Олексійович, вибачайте, значить, він сказав, що у нього нарада, і він не може вас прийняти. Я говорю: хорошо, я почекаю, мені ж пообіцяли, що я буду боронити країну. Ну, отак десь продовжилось, мабуть, годину. Потім вийшов той черговий і каже: Володимир Олексійович, та він ховається від вас, він вас не прийме. Я говорю: хорошо, що, що, що робиться, скажіть, будь ласка, як там країну боронити? Каже, в міському військкоматі збирають людей там з цими повістками, мобілізованих і добровільців, ідіть туди, на Спартаковському. Я прийшов туди, кажу, так і так, ну, людей було зовсім небагато, ну, це що тільки почалось, там, можливо, там дев'ята година, десята година, але вже постріли ми чули. От. Кажу, так і так, хлопці там, мобілізаційний відділ зайшов сразу, хочу захищати. Хорошо, приходьте з документами, з паперами, там свій військовий квиток беріть. Я вже, знаєте, був з обліку за, за віком. Беріть військовий квиток і приходьте. Речі з собою там якісь візьміть, бо тому що ми десь вас в окопи будемо посилати, там, щоб тепліше було, чи щось таке. І давали певне завдання по охороні території, де знаходиться тероборона, щоб ми самі себе охороняли. Значить, коли я почав питати там керівника роти, а як ми будемо боронити місто, ми, ми виготовили е, оці пов'язки, значить, е, і, і ми роздамо вам пов'язки, ви будете ходити з пов'язками по місту, щоб люди були спокійні, що тут їх охороняють. Так а як ми будемо охороняти, вибачте, там, коли почнуть грабувати там склади? Що я з пов'язкою? Буду казати, я ж тероборона, хлопці, ідіть звідси геть. Ну, ми, ми не знаємо, чи в зброї, чи без зброї, ну, поки такої не було, не було відверте розуміння у них стосовно того, що люди повинні ходити зі зброєю, і не тільки ходити, а стояти на якихось критичних об'єктах. А ще був такий, майже не стався інцидент, ці приходять, а, а тероборона ж була по цивільному, просто з автоматами. От, потім почали десь вже в останній день щось передягати, когось передягнули, на нашу роту не передягали. От. А приходять, а там інші люди зі зброєю. А з'ясувалося, що це наші херсонці, вони, на відміну від військових, зорієнтувалися і виставили свій, свою охорону в лікарнях, щоб якось забезпечити їхню безпеку. От, велика дяка їм за це.
Зрештою, так розумію, вас розпустили, да? От давайте до цього прийдемо.
До, до першого числа, і коли вже росіяни заходили в Херсон, значить, нам сказали зайняти позиції там, там ми жили в гуртожитку цьому, ну, в, в інтернаті. От, і зайняти будемо, значить, відстрілюватись. А потім, ну, зрозуміли, мабуть, що ти від танка ні, якось автоматом Калашникова ніяк відстрілюватись не зможеш. Нас перевели з цього гуртожитку в, цен, ну, в центральний офіс, де адміністрація, де школа. От, ми посиділи там, роздали ті гранати нам там.
До, до, ще до автоматів. Ну, граната, граната це теж так для танка дуже важлива, там перешкода. Ну, а потім вже зайшли ця так звана нова влада. Ви знаєте, я от згадую нову владу цю і уявляю їхній шок, коли, я не пам'ятаю, це буквально там за декілька днів, як вони зайшли, оця от зібрались тоді всі на площі Свободи і пішли ходою. Я йшов на чолі цієї колони, ну так сталося, що великий прапор, я от перед прапором йшов прямо в перший, в перших рядах, в першому ряду от, цієї колони. І потім десь, коли ми зупинились, коли ми зупинились біля телевежі, там був у них це пункт охорони, танки якісь там щось, і там, ну, люди кричать, там, російські кораблі, іди далі, на, на дно. На дно йди, да. От. Я в той час просто озирнувся і бачу, що колона людей оця, ну, вона ще з Ушакова повертає на Перекопську. Ну, я такого не бачив, мабуть, ніколи. Навіть оці радянські демонстрації, які там на перше травня, на сьоме листопада, вони були менш е, численні, ніж те саме, ніж те, що херсонці вийшли. Я не знаю, чи це було організовано якимось, ну, що зібрались люди одночасно, чи це така позиція людей. Але я просто пишався тоді херсонцями, да і досі пишаюсь херсонцями, <laughs> відверто кажучи. Вони щось я випадаю.
Настав квітень.
Да.
Да? Я до цього хочу вас підвести, що ми знаємо, що тривали протести деякий час, потім їх почали придушувати, розганяти.
Ну, ну, да, розганяти, да.
Ми це якби дивилися.
Ну, і думаю, що мовиці, і потім в повітря стріляли.
Так.
Це було, ну, і ловили людей, били їх. Відверто кажучи. Вони мені хизували, що ви всі такі тут такі патріоти, але вас спіймаєш, ото активістів, зачинщиків, спіймаєш, там пару тумаков типу отвішаєш, і ви всі здаєте там, хто поруч. Ну, можливо, і такі були.
Це вам коли хто казав?
Це коли вже я в полоні очутився, і вони казали, та ви, ми, як ми там вас там, ви самі ж один одного здаєте. Ну, це ФСБшники ці.
Підвожу до дня затримання. Да? Я, наскільки я пам'ятаю, то була така інформація, що до цього вам дзвонили, да?
А, та, то, то, ки, ні.
Погрожували. Розкажіть, будь ласка, хто дзвонив, що хотіли?
Ну, це, ну, на, на початку квітня телефонував, телефонував Стремоусов Володимир Васильович, з вами хотять зустрітися, там, так сказати, нова влада, поспілкуватися, все буде добре, вони вам гарні умови хочуть запропонувати якісь. Я начебто гарантом виступаю. Яким ти може гарантом? Хто ти для мене? Ти Я кажу, Кирил, да? Кирил, кажу, ні, ну, я не буду зустрічатись, мені немає про що казати, розмовляти з цією, з цією так званою вашою новою владою. І ви подумайте потім, що будуть наслідки погані для вас, для вашої родини.
Погрожував, тобто.
Саме так. Якщо ні, тоді ви підете на яму, як він сказав. Я говорю, ви знаєте, краще я буду на ямі з Сашею Бабічем, ну це Голопристанський міський голова, до цього вже тижні два, можливо, ще більше не, не з'являвся ніде, ніж, кажу, з вами в, в кабінетах адміністрації. Ну, тоді, каже, яма. Тоді, каже, яма буде. Ну, добре, яма так яма. Ну, от і сталася яма. В общем, сімнадцятого, сімнадцятого квітня мені зателефонувала людина з по теробороні, з якою ми також виходили цих мародерів ловити. Він каже, там, ну, є, він каже, є, є інформація, там щось по Цюрупинську, щось іще там, треба на зустріч, і ми домовились на вісімнадцяте число, що будемо зустрічатись. Я, типу, при особистій зустрічі розповім, там, що там це дуже, дуже важлива справа. От. Ну, і я прийшов на цю зустріч, там мені вже ждала автівка
Заманили вас, грубо кажучи.
з ФСБшниками, да, з ФСБшниками, кинули мене в багажник автівки, але добре, що вони зразу, одразу не забрали у мене телефон. От, я в цьому багажнику встиг зателефонувати дружині, ну, як я таки набрав номер, і тільки було з'єднання, а вони так, телефон, телефон, де твій телефон? В общем, і забрала у мене телефон, але вона почула, що і десь, я не знаю, з ким, як вона там, я нюансів не знаю, але через годину вже інформація, те, що я в полоні, ну, захоплений, будемо так казати, вже була в місцевих ЗМІ. От, тому я сильно переживав, що з мого телефону можуть когось запросити на зустріч, там, призначити якось, а потім, знаєте, що я був винен тому, що людина в полоні.
З ким ви там зустрілись першим? Якийсь допит був, що вам говорили?
Вони кинули мене там в підвал, і десь, мабуть, годину я посидів, потім е, привели на допит. Ну, давай розповідай, як ти тут керуєш підпіллям, тебе залишили тут керувати підпіллям, де склади зі зброєю. Ну і пошло-поїхало. Де, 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 давай витягуй волонтерів, витягуй там активістів. Е, якщо хочеш, там, щоб у тебе все було добре, щоб не постраждав ні ти, ані твоя родина. Ну, я кажу, та ні, хлопці, я ж не буду телефонувати. Вже якщо я попався, так ну, я в ваші ігри не граю.
Якийсь примус був?
Ну, такий фізичний. Фізичний. Ну, починаючи з вісімнадцятого числа, ну, і, мабуть, закінчуючи десь лютим цього року, ну, Спочатку дуже активний, десь півроку примус, десь три рази на день приблизно. От. Єдине, що на Пасху не побили, ну Страсну п'ятницю два рази били, ребро зламали. Ну, вони по-іншому розмовляти не вміють. І взагалі, ну, хоча не можна казати про цих, про цих, оці ФСБшники, які там мене допитували, вони десь так, ну, образовані, грамотні. І був один такий, який виконував функції просто катівника. От. Вони не марали самі руки, вони просто казали, давай, чи продовжуємо там, чи продовжуємо тут розмовляти. В общем, визначай сам, де продовжуємо. Я говорю, так я все сказав. Ну, значить, ти продовжуєш там. І тут той ПРом цей палка гумова, називаємо, так звана.
Це ще в Херсоні, да? Ще...
Це ще в Херсоні, так. Да. Це ще в Херсоні.
Пам'ятаєте інцидент, він набув поширення великого, коли з вами говорив російський пропагандист Істомін?
Шухевич для вас действительно герой?
Если а, это звание ему дала страна, значит, для этой страны он герой. Да?
Шухевич на чьей, на чьей стороне воевал?
На стороне Украины.
Он воевал, он воевал на стороне нацистской Германии.
За Украину. Он не воевал на стороне нацистской Германии, он воевал за Украину. Вони вимагали, щоб я сказав, що це негідники, які вбивали українців. І мене привезли, до речі, на цей, на наш меморіал е- героям Другої світової війни. Я не можу зараз сказати, це вітчизняна Другої світової війни. От. І кажуть, бачиш, от прапор висить наш там, а червоний прапор перемоги. Я говорю, ну і що? Ну тут, тут йому місце на, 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 саме в цей святковий день, там, на дев'яте травня у нас завжди були червоні прапори, нікому не заборонялося прапор перемоги, і висить, ну і що? А я, а там, бачу, танк стоїть. Я так розумію, що вони, мабуть, вішали його, здирали. От, а так, що поставили охорону навіть, щоб той червоний прапор не знімав ніхто. Ну от, бачите, іди сюди, тут написано, дякуючи, дякуємо російським військовим, що вони допомагали там звільняти Україну. Я говорю, а що, українські або грузинські військові не боронили? Або єврейські якісь військові, або казахські, там, кримські татари, що там не, не, не боронили Україну, там, або Херсон.
Ну, вони хотіли зробити таку картинку, мабуть, щоб ви публічно там засудили, наприклад, Шухевича, да?
Ну, да, да, да. От, я казав, так, Шухевич, герой України. Та, особисто мене подобається комусь чи не подобається.
Що відбувалося далі? От, е, як довго вас тримали в Херсоні, та? І які звинувачення вам?
шістнадцять, шістнадцять днів. Вони не висували ніякі звинувачення. Вони написали в протоколі, що я максимально перешкоджав вступу російських військ в місто Херсон. Хоча яким чином я перешкоджав, ну, присутністю, може, що, вибачте, я був присутній, це максимальна перешкода, то я думаю, що з такою максимальною перешкодою все місто, по великому рахунку, виходило проти вас.
Зустрічалися, може, із Сальдо або з кимось із цих представників нової влади?
Ні, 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 ні.
Ви з ними не бачили?
Я відмовився. Мені поклали такий як такий великий аркуш, і там посади в обласній адміністрації. От вписуй своє прізвище, там ще Сальдо не було навіть, було вільне місце от, от, голови адміністрації. Вписуйся і йди працюй.
Пропонували вам працювати?
Да, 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 вони співпрацю пропонували, що давай, іди і те саме, будеш очолювати. От я кажу, ні, я тут уже, я за старий, мені шістдесят два роки, у нас держслужба до шістдесяти, ну, я не можу. Да і здоров'я немає, бажання немає, та як же ж там. Я говорю, давайте так, е, вас цікавить що? Щоб я туди потрапив? Та ні, ми хочемо вже там щось, щоб люди якісь з досвідом, е, значить, ну, займалися господарством міста, області. Я говорю, ну, я, давайте так казати, я все ж таки, я очільник міста був, я знаю місто, область я, ну, не так гарно знаю, як, як би вам хотілося би. От, що стосується міста, ви взяли на себе зараз відповідальність за місто. Значить, будь ласка, тоді я вам готов надати інформацію по життєдіяльності. Підготуйте, будь ласка, місто до опалювального сезону, там, я скажу вам, деякі мережі ремонтувати треба, скільки грошей вкласти, ну, за, за рахунок російських грошей не зробити ремонт мереж.
Якісь, е, можливо, вам закидали звинувачення в період вашої роботи на посаді міського голови?
Значить, вимагали по великому рахунку, що мені там покаятись, що я начебто перекрив дамбою воду на Крим. Я кажу, слухайте, ну, по-перше, це не функція міста десь в області перекривати дамбу на Крим. Але, ну, це абсолютно нормально, коли, вибачте, перекрити дамбу не для людей. Людей, якщо б там були виключно люди українці, це наші громадяни, ми віримо, що це вони наші громадяни, хоча, якщо не на камеру, я вже не дуже в це вірю. От. То можна було давати, але вашому флоту, який там стоїть, або вашим підприємствам, які потім там виготовляють зброю проти, проти України, і годувати водою, це неприпустимо. І от вони сильно переймались де Путілов, і як можна його там десь звинуватити, вони хотіли йому, мабуть, ну, надати таке звинувачення, що він там людей без, без води залишив, і вони там вмирали, як там в Сахарі, мабуть, якої-небудь.
Потім вас е, перевезли.
Потім нас перевезли другого травня вранці. Нас посадили мене в автівку. Я як барин їхав на віджатому Лексусі новому, нульовий Лексус. Тут сиділи два, ті, як називають, тяжелые, це броні з такими важкими кулеметами, ці автоматами. І тут один же ФСБшник слідчий і водій. Ну, в общем, вот в Lexus їхали, а наших інших хлопців, там ще чоловік п'ять, по-моєму, я боюсь вже помилитись, їхали тест. Ну, типа там газельки какой-то. Нас привезли в Севастополь, і там ми пробули два дні. Після цього нас відправили Воронежську область, там місто таке Борисоглебськ, СІЗО. І в Севастополі нас ніхто не чіпав, ну, там було абсолютно нормально. Ну, це показовий у них був заклад, там Москалькова туди приїздила, там нормально годували, там е, телевізор був, е, там шашки, шахмати, якісь там доміно. От. В общем, єдине, не порушуй режим, не, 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 не лягай спати десь не на кроваті, нічого. От, до команди там підйом, отбой, таке інше. А там, а потім привезли в цей Воронеж, Борисоглебськ. Там з першого дня почались ці прийомки, почались побиття.
П'ять місяців ви там пробули, да? Е, допити постійно, да, получається?
Та там ні, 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 там, там допити, не так багато було допитів, були, були допити, да.
Чи, чи, чи що відбувалося? Таке просто от поясніть, да, людям, який сенс, чому вас там били, що, як це відбувалося, навіщо?
Але, але, а, а, ну, ну, ну зрозуміло, що ви вимагали, там абсолютно зрозуміла позиція. Б'ють тебе, знаєте, як, пам'ятаєте, ба, ба, басню Крилова «Вовк і ягня». Значить, а виноват ти в тому, що хочеться мені кушать. Ми винні в тому, що ми українці, що ми здатні до бунту. Ми надаємо непокору їм. За це й били. За, за, саме тим, щоб, ну, знаєте, примусити стати на коліна, там, сказати, що ми визнаємо вас, там, руки цілувати, я не знаю, що вони хотіли від нас. От, ти здатен до бунту, все. Значить, ти, ти, ти повинен бути знищений. Ну, це абсолютно логічно і зрозуміло.
Хотів спитати, чи був якийсь судовий процес?
Ні.
Не було.
Ніяких звинувачень не було, тому що я знов-таки, коли ФСБшники нас відправляли туди на Крим, оцей каже, проти вас, ви не порушили жодного російського закону. От. Ну, я говорю, я розумію, що не порушував. Ну, ми, ми просто, ви надали спротив. Все.
Весь цей час до звільнення, де ви перебували?
Е, значить, я був е, цим Воронежському СІЗО п'ять місяців, потім нас перевезли першого жовтня двадцять другого року оце в Володимирську область. Перевезли з Володимирської області, Ковровський район, селище Пакіна. По-моєму, колонія номер сім, щось таке. І там було три корпуси, саме для наших українських військовополонених.
Якісь звістки до вас доходили про Україну?
Жодної інформації ми не мали.
Щось ви знали?
У нас єдина звістка, якщо хтось потрапив в полон, його привезли, хто потрапив в полон пізніше, то ми таку мало, мали від них інформацію. Так, це просто величезна таємниця, що відбувається. Ні, там деякі отримали листи, але це було вже, вже, мабуть, в двадцять третьому чи в двадцять четвертому році. Але це було настільки мало. Ну, я, наприклад, жодного листа не отримав. І хоча я казав, друзі, ми, якщо ми сидимо по славній в лапках руській традиції, сидимо без права листування, так скажіть нам, щоб ми не очікували. Тому що я розумію, що мені і онуки не написали листа, і донька там, я не знаю, і мати, і дружина, і, і, і сестра там писали ці листи. Де вони? Я як задавав питання це, це як і цим, так і цим представникам Москалькової.
Пам'ятаєте
Від Москалькової мене взагалі сховали, щоб вона навіть мене не бачила. І попередили, що якщо, не дай Бог, вона зайде, я військовий, я військовий. Ну, от, я не політичний в'язень, а військовий.
про Херсон? Як дізналися, коли звільнили, що пам'ятаєте про це?
Mm. Значить, я був абсолютно переконаний, абсолютно свідомий того, що Херсон – це Україна. От не знаю, що було, вони розповідали там, що Херсон – це вже наша, це, це вже територія Росії. Це в двадцять третьому році. В двадцять третьому році десь, десь в травні місяці, десь в кінці травня я, я отримав підтвердження, що Херсон – це Україна. Ну, я і так не сумнівався, от, але отримав підтвердження з їхнього боку. От, сказали, область е, ні, більшість е, російська, а Херсон – це Україна. Це приїздив, ну, вони, е, в моєму розумінні, не, не, не заспокоїлися і продовжили схиляти мене до співпраці.
Володимир Васильович, забув спитати важливий момент. Е, є, от, доходила інформація, що ви одного разу там відмовились від обміну на користь українського військового. Підтвердіть чи розкажіть, що це за історія?
Вони мені дали можливість зв'язатися з Денісовою. Денісова, ви пам'ятаєте, Людмила Леонтьєвна – це уповноважена з прав людини Верховної Ради України. Каже, давай. Ми сиділи тоді втрьох в камері, в Херсоні це ще було. Сиділи втрьох в камері. І я кажу, можу я написати, там, щоб тут ті хлопці, які там зі мною затримані, це полковник, прикордонник і Андрій Горшков, який був старший лейтенант, по-моєму, патрульної поліції. От, я кажу, можу я написати, щоб, мов, типу, мене включили. І, і, ні, мене, мене, ну, щоб їх звільнили. Да, за тебе там пускай дадуть там людей двадцять, ми відпустимо. Давай пиши полковника, Андрюху не треба, значить, Бетмена ми його називали, бо він випригував з четвертого поверху будинку, коли тікав від них. Поламав руку, ногу, ще цілий квартал біжав з поломаними руками і ногами. Ну, то дійсно, що Бетмен. От. Про Андрія не пиши, ми його, ми його відпустимо. Я написав, а, не, не, не кажи. Я не став телефонувати, думаю, знаєте, ну людина зараз навантажена, думаю, напишу їй смс-ку, написав смс-ку, вона тут же мені відповідає, зробимо, включимо, не переживайте. Там, ну, такі питання, де ви, що ви там в Росії, чи те саме, катують, не катують. Ну, звісно, катують.
От, зробимо. <clears throat> Але е, я сказав, що я ніколи не погоджуюсь, щоб мене міняли там на двадцять людей там, чи наскільки. От, і саме тоді, от, ну, це було ще пізніше, виникла ситуація з цими, от, е, з молодими хлопцями пораненими. Я сказав, що тут я не, не, я не хочу, я, я не хочу дивитись в очі, я не зможу дивитись в очі батькам дітей, яких там умовно тут я поміняли, за мене, за мене віддали двадцять росіян, а тут сидять хлопці, яким, ну, дійсно хворі.
Була така історія, що їх...
Я вам скажу так, що це, це, це вже в Росії було.
Це вже в Росії чи
Да? От я пожив шістдесят два роки, у мене є онуки, а як вони, оці молоді хлопці, як їм продовжити своє життя? Вони в таку, вибачте, м'ясорубку потрапили, це просто е, жахливо. Ну, били, що, що вам кажу, били кожного дня, ну, три рази на день, це там норма була. Але коли, коли починалося допит, вони починали зверху і спускалися на низу, поки вони спустяться донизу, вибачте, тут уже посивішаєш. Ти розумієш, що тебе будуть бити, і краще б уже зразу прийшли, побили, да і відпустили. А тут ой, очікування цього побиття. І були хлопці, які вони і мочили штани, і гадили штани, їх ще, до них ще навіть не дійшли. Їх зламали настільки, що це було страхіття. От е, я згадую якось ой, Ромчик, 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 зараз забув прізвище, який загинув в літаку, який збили.
що вам дозволяло триматися весь цей час?
Тільки, тільки е, бажання повернутися до своєї родини. Єдине, що час від часу виникло, виникало питання, чи живі, чи не живі. От, а так, мабуть, нічого іншого. І ну, і віра, зрозуміло, що віра в те, що, що наша держава переможе. Я, я не сумнівався жодного дня. Я навіть більш оптимістично був налаштований по ситуації, ніж вона діюча на сьогоднішній день. Я пишаюсь, чесно кажу, я от пишаюсь своєю донькою, яка з першого дня на війні.
Наостанок, Володимир Васильович,
Я хотів би, щоб вона і ми, і, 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 і мої онуки пишались дідом. Щоб, знаєте, от, і, і взагалі Україна і пишалась. Я сподіваюся, що так воно і буде.
херсонцям що скажете?
Пишаюсь. Я, я, знаєте, я ніколи не, не забуду оцю ходу, перші дні, як вони зайшли, і позиція херсонців. Я люблю Херсон. Мені дуже сумно чути, що Херсон практично зруйнований. Я розумію, що будемо якось відбудовувати, але людей ти, на жаль, шкода, не повернеш, дуже багато людей не повернеш.